Привіт і щиро вітаємо вас у нашому сьогоднішньому відео, в якому ми пояснимо Whitepaper біткоїна, написаний Сатоші Накамото, всього за 5 хвилин. Уявіть собі, що ви можете надсилати гроші онлайн без банку чи фінансового посередника. Саме це і є баченням біткоїна – повністю децентралізована електронна платіжна система, що працює на основі принципу peer-to-peer. До цього онлайн-торгівля покладалася на фінансові установи як на довірених третіх осіб, що мало свої недоліки, високі транзакційні витрати та відсутність справді незворотних транзакцій. Проблема подвійного витрачання – double spending. Цифрові підписи вирішують лише частину проблеми, але не усувають явище подвійного витрачання, коли ті самі гроші витрачаються двічі. Традиційним рішенням є централізована інстанція, яка перевіряє кожну транзакцію на повторне використання. Проблема в тому, що вся система залежить від одного центрального вузла, подібно до банку. Біткоін вирішує цю проблему за допомогою мережі peer-to-peer. Концепція транзакцій. У системі біткоін електронна монета визначається як ланцюг цифрових підписів. Кожен власник передає монету, підписуючи хеш попередньої транзакції та відкритий ключ наступного власника. Отримувач може перевірити підписи, щоб підтвердити право власності. Щоб уникнути подвійного витрачання, необхідно публічно оголосити, яка транзакція була першою. Сервер часових міток і Proof of Work. Рішення починається із сервера часових міток. Він бере хеш блоку даних і публікує його, схоже на публікацію в газеті або Usenet. Кожна мітка часу включає хеш попередньої мітки, створюючи таким чином ланцюг, де кожен елемент зміцнює попередній. Щоб реалізувати це в мережі peer-to-peer, використовується система Proof of Work – доказ роботи, подібна до Hashcash, запропонованого Адамом Беком. У цьому процесі потрібно знайти значення, хеш якого за алгоритмом SHA-256 починається з певної кількості нульових бітів. Цей доказ роботи робить обчислення блоку ресурсозатратним, оскільки при зміні одного блоку доведеться перерахувати всі наступні. Система Proof of Work також вирішує проблему представництва в процесі ухвалення рішень більшістю. По суті, це принцип «один процесор, один голос». Найдовший ланцюг представляє більшість, оскільки потребував найбільших обчислювальних зусиль. Мережа та стимули. Мережа працює таким чином. Нові транзакції надсилаються всім вузлам. Кожен вузол збирає їх у блок і намагається знайти для нього Proof of Work. Коли вузол знаходить відповідний доказ роботи, він надсилає блок іншим вузлам. Блок приймається лише в тому випадку, якщо всі транзакції в ньому є дійсними та ще не були витрачені. Вузли підтверджують прийняття блоку, використовуючи його хеш як основу для наступного блоку. Завжди вважається правильним той ланцюг, який є найдовшим.
Як стимул для вузлів підтримувати мережу, творець нового блоку отримує нову монету як першу транзакцію в блоці. Це схоже на золотошукачів, які витрачають ресурси, щоб ввести золото в обіг. Додатково можуть використовуватись комісії за транзакції як додатковий стимул. Така система мотивації спонукає вузли залишатися чесними. Конфіденційність і висновок. У традиційній банківській моделі конфіденційність досягається шляхом обмеженого доступу до інформації. У випадку з біткоїном, де всі транзакції є публічними, конфіденційність забезпечується анонімністю публічних ключів. Видно, що хтось надсилає комусь певну суму, але не видно, хто ці сторони. Щоби ускладнити зв'язування кількох транзакцій з одним власником, рекомендується використовувати нову пару ключів для кожної транзакції. Підсумовуючи, можна сказати, що Сатоші Накамото запропонував із біткоїном систему електронних транзакцій, яка не вимагає довіри, вона використовує цифрові підписи та мережу Peer-to-Peer з Proof of Work, щоб створити публічну історію транзакцій, яку обчислювально практично неможливо змінити, якщо більшість обчислювальної потужності контролюється чесними вузлами. Мережа є надійною і потребує мінімальної координації. Вузли можуть приєднуватися або виходити з неї у будь-який момент. Це був зміст Whitepaper біткоїна. Якщо тобі сподобалося відео, постав лайк і підпишись на мій канал. Ще стільки цікавого можна дізнатися про біткоін, наприклад, чому він вважається сталим, або як отримати біткоін легко і просто. Напиши в коментарях, що ти думаєш про біткоін і чи вже володієш ним.